Дівчата, е, я з Конгресу українських націоналістів.
Не хочу, ми
Ви знаєте те, що спиртними напоями в громадському місці е, не можна? Ні, ні, чекайте, чекайте.
Просто так, що ви прийшли до Сапожникова, і хай він Оксана, та вже нема що.
А при чому тут до сапожника? Он кожен сапожнику продає. А ви ж, ви ж його послухали.
А добро, а що ви прийшли тоді в нашу
Я зараз піду в другу. Ну так почекайте, так продавати не можна в громадському місці. А ви продаєте.
п'ятдесят точок сьогодні стоїть. Що ви прийшли?
Ну зараз до кожного.
Ви перші.
Да, підемо до кожного. Так що ви продаєте? Дайте відповідь.
Я вам сказала, йдіть Я вам дала відповідь.
Я ж нічого від вас не хочу. Тільки просто питаю, що ви порушуєте громадський порядок. Ви знаєте, то, що не можна в громадському місці торгувати спиртними напоями і пивом.
Може, раз влада обласна дозволяє, то
Ні, обласна влада не дозволяла. Неправда, немає.
ну,
А ви можете той дозвіл показати? Або дозвіл нашого міського голови у, у письмовому вигляді.
ви це?
Дівчата, ну я спитаю вас.
Слухай.
Дозвіл міського голови у письмовому вигляді.
Не робіть, не робіть комедії. Не робіть комедії, бо не, не показуйте себе, хто ви, що ви такі без, без, бездарний.
Що це буде? дев'ятнадцять сімдесят п'ять.
Не наше таке говорите, то всі роблять, всі святкують свято, ви не починаєте творити собі.
Ну так що ми, як ми будемо розходитися?
А, а як я з вами хочу розійтися з вами?
Ні, я не хочу хабаря. Я не беру хабарів.
Я на роботі, на те є хазяйка, я на роботі.
Я не беру хабарів. Мене знімають. А при чому тут хазяїн?
Доця, пошли його, хай йде.
Я не, не маю права, я на роботі, я тяжко працюю, я стою тут або тяжко працюю.
От пошлете, то я вам зараз, знаєте, що зроблю? Я викличу міліцію. Я викличу міліцію. Пошліть, попробуйте. Ну так що?
Слухай, чоловіче, не показуй, не показуй свої,
Дозвіл, дозвіл, дозвіл давай.
Я на роботі.
свої дурості, не показуй, пожалуйста.
Ідіть до хазяйки, хай вам дає
Ідіть своєю дорогою.
А ви покажіть дозвіл, що ви маєте право
дозвіл чи не дозвіл.
Чого він таке от говорить, робить?
тероризувати людей.
Це ж, бачите, не хтось один придумав, це ж все місто гуляє. Раз е, міська влада дозволяє, значить і зробили свято таке.
Я журналіст.
Ну.
Ну я прийшов вас питаю.
Ну, а я вам говорю, я на роботі, я роблю в хазяїна. Я вийшла на роботу, я працюю.
Ну так, ну так ви ж, ви ж повинні мати письмовий дозвіл для того, що ви маєте право торгувати в громадському місці.
І тяжко працюю. Дозвіл повинна мати хазяйка. Я ще раз говорю, я наймана робоча сила.
Ні, це не хазяйка, це ви повинні. Ви повинні тут мати дозвіл. Ні, ні, я не буду нічого брати. Ви не вздумайте нічого давати.
А я вам нічого не даю, я сама на роботі, що я вам дам?
Я хабарів не беру.
Я сама стою за копійку.
Ну, ясно, коротше кажучи, будьте здорові, торгуйте на здоров'я.
Ходіть.
Не можна торгувати горілкою і пивом у Громадському місці. Згідно закону.
Ми знаємо, ми знаємо, але День Шахтаря — велике свято.
Нащо, нащо ви це робите? То я розумію. Дайте мені папер, папір, що сьогодні день свята. І хто вам, і хто вам дозволив?
Це гуртом виписувати.
Ну дайте мені той дозвіл від міської ради.
Та є, та є. Тільки я вам покажу, я його в руки вам не дам.
Ні, ні, для чого? Ні, я не буду брати.
Будь ласка, читайте.
Піднесіть до камери, будь ласка.
Хлібушка дайте ще.
А хто вам дав дозвіл торгувати у громадському місті спиртними напоями?
Хто хто дав?
Я з Конгресу, я з Конгресу українських націоналістів.
На День Незалежності вони заборонили. А сьогодні дозволили. Да. Просто мужчині нема що робити.
А є у нас дозвіл?
Є дозвіл.
Дайте
Даша, де дозвіл? Що, що? Де дозвіл?
Підписано все
Мужчина, не портіть праздник, будь ласка. А ви, ні, а ваші де документи? Чому ми вам, чому ми маємо вам Хто ви є такі?
Привет.
Покажіть, будь ласка, мені свої документи. Я не розумію, не, не займайтеся ерундою.
Якби нам заборонили продавати, то міліція б ходила, не давала.
двадцять четвертого числа на День Незалежності.
Сонце, будеш в тому котлі горіти, що і я.
На День Незалежності ми торгували, но спиртним ми не торгували.
Не знімай. Колись на двір приходив. А? Ти на двір колись приходив до Каштеляна.
А ви починаєте займатися ерундою.
Може Ну, я до себе.
Мужчина, йдіть лучше відпочивайте.
Дозвіл, дозвіл дасте, ні. Дозвіл дасте.
Якби нам не дозволили торгувати горілку, то міліція би нас ганяла. Все.
Так, Коля, Коля, под баянчик, под баянчик чуть-чуть. <laughs> Ну давай, ну, Коля, ты можешь. Я сама недавно в городе была, зашла ж под вечер к другу по делам. Он налил мне шампанского вина, я подавилась, химия одна. А горілка, це горілка, а горілка, це горілка, а горілка, це горілка, а горілка, це горілка. Ей, о, герілка, горі, горілка. Ух! Давай! А? По пятьдесят пригубим и все. Так вот. Я сама недавно в городе была, зашла под вечер к другу по делам. Ну то да сё немного чаю попила, так отравилась, чуть не померла. А горілка, є горілка, а горілка, Є горілка, ну да, а горілка, це ж горілка, а горілка, це горілка. Е-о, ері, елка, горі, горілка.
Будете у нас на Колыме, милости просим.
Нет, уж лучше вы к нам.
Счастливо.